Сполучені Штати Америки вже півроку не можуть надіслати Україні масштабну допомогу. Володимир Зеленський в нещодавніх інтерв'ю заявив, що Україна справді страждає. Нам потрібні можливості для протиповітряної оборони, а також можливості, аби зупиняти ворога і далі знищувати його, виходячи на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І це обов'язково у нас вдасться, дорогі друзі. Так от, вже проголосували і в Сенаті законопроект на шістдесят мільярдів, відправили його безпосередньо в Палату представників, але все одно спікер Джонсон тягне, тягне дуже довго. Тож, що буде з допомогою? Нещодавно з'явилася дуже цікава інформація. Безпосередньо сам Джонсон сказав, що він готовий після Великодніх свят приступати до законопроекту. І що може в нього входити, і яку ж все ж таки допомогу ми отримаємо, от зараз ми будемо і говорити. З вами Валентин. Отже, радикальна група республіканців заявила, що вона поставить на голосування звільнення Джонсона, якщо він проголосує саме той законопроект для України, Ізраїлю і Тайваню, який прийшов з Сенату. Тому Джонсону треба викручуватися. Хоча демократи сказали, що вони не підтримують, як колись Маккарті, звільнення нового спікера. Тоді Маккарті справді звільняли голосами, зокрема й демократів. Але зараз вони кажуть про те, що проголосуй допомогу Україні, і ми не будемо підтримувати радикальну частину безпосередньо республіканців. Для демократів це насправді важливо голосувати за будь-яку відставку їх опонентів. Це їхня політична боротьба, скоро вибори, і е, ну, чим гірше для них, тим краще для самих демократів.
Характер такий.
Але наразі вони готові не приступати до таких дій і зберігати, зберігати спроможності республіканців управляти Палатою представників. Нечувана згуртованість безпосередньо демократичної партії тут треба визначити. Але Джонсон для того, щоб зменшити тиск радикальної групи, готовий формувати інший законопроект. Який він буде? Трамп говорить про те, що Америка не може просто так віддавати гроші, треба хоч би якийсь кредит. По суті, Трамп управляє на сьогодні республіканцями такими меседжами. Як вони будуть його впорядковувати, його не цікавить. От зараз сушать голову Ліндсі Грем, Джонсон і інші представники, який законопроект після дев'ятого квітня безпосередньо поставити. Теоретично там може бути безповоротна допомога військова Україні. І республіканці пояснюють своєму електорату це, що основні гроші йдуть безпосередньо в оборонний комплекс Сполучених Штатів Америки. А ось фінансова допомога буде безстроковим кредитом. Також Джонсон сказав, що законопроект включатиме активи, заморожені Московщини, які на сьогодні є в Сполучених Штатах Америки. Але їх насправді небагато. Основні активи знаходяться в Європі. Яким чином Палата представників буде радити Європі віддавати гроші за ту допомогу, яку вони проголосують, невідомо. Тобто це може бути частково. І ці гроші можуть бути як задаток, до речі, зроблені. От, тому е, Ліндсі Грем не просто так їздив в Київ, він намагався справді Домовитися з Україною, аби вона пішла безпосередньо на кредит. Зараз іде домовленості зі всіма групами республіканців, аби вони пішли на допомогу, аби вони сказали е, своєму електорату: ось е, така допомога була зроблена, дивіться, все так добре, е, от те, що ми хотіли, то ми і прийняли. Так само думають вже і демократи. Вони заявили про те, що готові прийняти навіть змінений законопроект, який подасть Джонсон, тільки б зрозуміти, що там в ньому є. Вони готові підтримати його як і в Палаті представників, так і в Сенаті, і далі вже й підпише президент. Щодо варіантів, які теж лежать на столі, це законопроект Фіцпатріка, який каже про те, що він урізає безпосередньо військову допомогу Україні, він не має всередині себе макроекономічної фінансової допомоги, а також там включені ще й питання по кордону. І він на сьогодні не має великої підтримки, от, тому добре, аби він взагалі би не пройшов. Щодо сенатського законопроекту, на сьогодні існує петиція, і її підписали вже сто дев'яносто один конгресмен, сто дев'яносто демократів і один республіканець. На жаль, вона під серйозним тиском демократів, зокрема частини демократів, ліворадикальних, які проти підтримки Ізраїлю. От вони виступають на боці, зокрема, Хамасу. От як би це дивно не звучало. А республіканці на сьогодні не голосують за цю петицію. Ця петиція змушує без узгодження з Джонсоном, прямо без домовленості із спікером Палати представників ставити на голосування даний законопроект, і він може справді пройти. Але республіканці на сьогодні не підтримують його, чекаючи, який ж законопроект надасть сьогодні Джонсон і кампанія. І чекають певного консенсусу в рамках республіканців. В наших інтересах, аби хоч якийсь би законопроект пройшов. Якщо це буде допомога Україні безповоротна, а також кредитна макрофінансову допомогу, нехай хоч таким чином. Ну і також бачимо тенденцію, що на республіканців все ж таки тисне, що демократи справді починають відновлювати свої позиції електоральні. Ми говорили про це у нашому нещодавному відео. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Влітку в Сполучених Штатах Америки очікується економічна стабілізація, і ті наслідки інфляції, які були раніше зроблені, особливо під час ковіду, вони остаточно зникнуть. Це буде посилювати шанси Байдена. Як ми говорили, настрої споживачів справді збільшуються, а за настроями споживачів, як правило, збільшується рейтинг теперішньої влади. Тож Трампу приходиться знаходити консенсус з тими республіканцями, які хочуть підтримки України. Зокрема, Нікі Хейлі виступала за це, і вона отримала досить широку допомогу, яка так критично потрібна Трампу, адже сьогодні вони майже йдуть ніс в ніс. Тому республіканцям треба знаходити консенсус. Скоріше за все, в квітні ми отримаємо з вами допомогу. Кредит, насправді, це не так добре, це так і є. Але якщо шукати хоч плюси в цьому, то це в тому, що Сполучені Штати Америки тепер будуть більше дбати про український інтерес, тому що ми маємо банально віддати гроші. Хоча, знову-таки, демократичні конгресмени і сенатори кажуть про те, що Україна і так потребуватиме багато грошей на відновлення, а ви ще захочете гроші брати під час цієї допомоги. Тому від республіканців, скоріше за все, буде знову-таки розмова про ті конфісковані активи Московії на двісті шістдесят приблизно мільярдів доларів, більшість яких під двісті мільярдів знаходиться сьогодні в Європі. От, і частково вони будуть говорити про те, щоб їм віддалися гроші, але теж таки звучить це надзвичайно некрасиво, тому що багато країн Європи на сьогодні активно допомагають і не вимагають нічого навзаєм. Сподіваємося, що це певне вирішення в часи політичної турбулентності в Сполучених Штатах Америки, тимчасове, не ідеальне, але ми в квітні його в Україні чекаємо. Ну і пам'ятаємо, що перед серйозними конфліктами в США завжди є такий тупняк, ми скажемо так. От, так само було перед Другою світовою. Ми не говоримо про те, що скоро буде там світова війна, але на сьогодні світ знаходиться не в найкращому стані, і все йде до того, що так чи інакше будуть визначені сторони протиборства. Америці просто треба прийняти існуюче становище, існуючий світ, який він є, і вже включатися. І вона обов'язково включиться. Тож, дорогі друзі, очікуємо допомогу, яка би там абракадабра Джонсоном не була би запропонована, вона буде краще, ніж відсутність будь-якої допомоги. Ну і чекаємо тенденції важливої, що, як ми бачимо, до виборів всі президенти включають такий от певний центризм. Що Байден, що Трамп. Байден більш такої культурної сторони, так, він там менше на сьогодні звертає увагу на своїх крайньо лівих, намагається достукатися саме до такого середнього американця, особливо такого заможного, який живе у передмісті і може стати його основним таким важливим виборцем, особливо в республіканській частині. Трамп бачить, що радикалізм, до якого він довів партію і себе, теж не знаходить дуже багато голосів, особливо зараз вже і навіть і в чорношкірих, і в латиноамериканських виборців. Тому йому теж треба знаходити якісь додаткові аргументи, і ті республіканці, які готові підтримувати Україну, йому теж дуже потрібні. Ну і не забуваємо, що багато українців проживає в Сполучених Штатах Америки, і вони теж турбуються даним питанням дуже сильно. Тому, дорогі друзі, допомога буде. Питання лише яка, от побачимо в квітні. Тримаємося. До зустрічі!